Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, на старті цього сезону італійська Рома встигла представити уже третього тренера. Після непорозуміння та вигнання Даніеле Де Россі та відставки хорвата Івана Юріча, власники «Вовків» повернулися до ідеї із римськими серцями і запросили до тренерського станка 73-річного Клаудіо Раньєрі, для якого це вже третє, нагадаю, пришестя до керма Джалоросі. Чому техаські бізнесмени Фрідкіни зробили свій вибір на користь людини, яка уже встигла оголосити про завершення кар'єри і планувала насолоджуватися пенсією перед телевізором, споглядаючи футбол, розбиратимемося із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. І отже, список кандидатів у сім'ї Фрідкінів після звільнення Юріча був просто довжелезний. От зараз перелічу цих людей. Це Массіміліано Алегрі, Мауріціо Сарі, Ерік тен Хаг, Роберто Манчіні і теперішній небезробітній наставник збірної Туреччини Вінченцо Монтелла. Але от нагадаю, що до Лондона підписувати контракт полетів саме Раньєрі, і стало це несподіванкою, сенсацією, який протягом власної кар'єри не затримувався надовго у жодному із клубів, і його називають ідеальним кризовим менеджером. Нагадаю, що він встиг попрацювати із 20 командами. І вже це третє пришестя Клаудіо до Роми. Попередні два рази, нагадаю, це 2019 рік та сезон 2009-10, коли програли боротьбу за Скудетто Інтеру в останньому турі серії А. А от вже влітку, оцього літа, вже у статусі пенсіонера, Раньєрі образив фанатів Лестера, сказавши наступне, що він би погодився обміняти титул чемпіона Англії із лисами на Скудетто із рідною Ромою. От до тебе питання, чому вибрали кандидатуру саме Раньєрі?
Мабуть, власники Роми у цій ситуації, в якій зараз перебуває клуб, зробили найкращий вибір, тому що, як на мене, він передусім зосереджений не на спортивних результатах, а на тому, щоб вгамувати атмосферу в команді, навколо команді, заспокоїти уболівальників і дати якийсь сигнал до того, що у Роми буде хороше майбутнє. Потрібно розуміти, що Клаудіо Раньєрі дуже люблять у Римі, зокрема у Ромі це вихованець клубу, хоча зіграв він за цю команду дуже мало, щось там 6 матчів за 2 сезони, і потім пішов грати в Палермо, в Катанію, і взагалі кар'єра футболіста у нього склалася досить таки посередненька, чого не скажеш про тренера. І навіть у Рому, як ти вже згадав, він приходив 2 рази, і 2 рази це було успішно. Плюс він ніколи не приховував, що залишається вболівальником команди, і, можливо, тіфозі трішки сприймають його як одного із своєї когорти. Тому Раньєрі люблять, про Раньєрі позитивно відгукуються в Римі.
І така людина повинна трішки зняти напругу навколо команди, тому що тиск просто шалений і з боку преси, і з боку уболівальників, та й самі футболісти все розуміють. І навіть якщо звернути увагу на те, що пишуть і що говорять після призначення Раньєрі, то можна сказати, що Фрідкіни тут повністю вгадали. Хоча це не був їхній перший вибір, що б там не казав Флорен Гізольфі на прес-конференції, тому що переговори з потенційними кандидатами велися ще після поразки від Фіорентини, і після того Рома ще зіграла у Лізі Європи і програла Болоньї. І список кандидатів там насправді був навіть довший, ніж ти його зацитував. Це просто такі основні імена, і Фрідкіни були б не проти зараз запустити новий проєкт, але тренери, до яких вони зверталися, або відмовилися, або висунули досить високі вимоги, на які не погодився клуб. Зокрема, якщо говорити про того ж Алегрі, то він відразу відмовився, він не приходить у такі команди, в яких хаос і в яких досить непевне майбутнє і дуже мало фінансових гарантій. Так, гроші у Фрідкіних є, але чи зможуть вони їх тратити в умовах фінансового фейерплей, це дуже велике питання, і для Массіміліано Алегрі таке не підходить. З тим же Манчіні були дуже продуктивні переговори, але він вимагав дуже багато контролю, і фактично він ставав би головною людиною в клубі, на що власники Роми не пішли. І остання кандидатура, на якій вони зосередились, це був Вінченцо Монтелла, і вони були готові забрати його хоч зараз і призначити головним тренером, але там складна ситуація через те, що Монтелла працює у збірній Туреччини, і там навіть представник тамтешньої федерації вийшов у публічне поле і заявив, що у нашого тренера контракт, і ми не збираємося його відпускати. Але насправді Монтеллу можна було забрати, тому що у його контракті є клаусула, яку, заплативши, можна було б призначити тренера. Але проблемою стало те, що Монтелла не міг би негайно приступити до роботи з командою, а лише після матчів Ліги націй. І це не вписувалося в те, що запланували Фрідкіни. Вони не просто так відтягували звільнення Юріча, дочекалися міжнародної паузи, щоб прийшов новий тренер і мав хоча б якийсь оцей тиждень, 10 днів для того, щоб налагодити гру команди. Отак виник варіант із Раньєрі. До того ж, його бачать не лише як тренера, він своєрідний перевізник. Він зараз доведе Рому до кінця сезону, по можливості стабілізує ситуацію з результатами, а далі буде однією з ключових осіб у клубі, які будуть ухвалювати рішення щодо головного тренера, і, можливо, що влітку ним стане саме Вінченцо Монтелла.
Ну, якесь досить дивне рішення, підписавши контракт до 2025 року, нагадаю, при цьому вже анонсували, що Клаудіо Раньєрі піде.
Хоча чому дивне, от влітку завершиться контракт такий недовгостроковий. І, власне, так, дублюючи твою інформацію, що він вже зізнався в публічному полі про те, що після завершення сезону обійме якусь із посад в структурі римського клубу. І я іншого не можу зрозуміти. От розповідає Раньєрі про те, що у нього дуже хороші стосунки із Фрідкінами. Що це за зв'язки і наскільки вони довго тривають?
Насправді, як таких зв'язків не було раніше. Раньєрі навіть критично висловлювався в пресі про власників Роми, коли клуб поринув у цей хаос, але зустріч у Лондоні все змінила, і на цьому теж варто акцентувати, тому що Раньєрі не погодився очолити Рому всліпу, а він спочатку захотів поговорити із власниками, і оскільки вони не прилітають до Риму, то він полетів до них, і ось ця зустріч із Фрідкінами, вона тривала, за повідомленнями преси, близько 4 годин, і вони там говорили про майбутній проєкт, як Фрідкіни бачать клуб і яку роль відводять Раньєрі. І, схоже, Клаудіо все сподобалося, тому що Фрідкіни прийняли всі його умови, і одна з головних була це вільно розпоряджатися гравцями. Там була дискусія щодо Пауло Дибали, тому що в нього ж завершується контракт, і якщо він зіграє певну кількість матчів у цьому сезоні, то контракт автоматично продовжиться і з досить великою зарплатою. Тому вже були теорії, що навіть того ж Юріча обмежували у використанні аргентинця, і Раньєрі підняв це питання, добившись того, що він сам буде вирішувати, коли буде Дибала грати і скільки буде Дибала грати. І, власне, всі ці питання, які ставив Раньєрі, він отримав на них позитивні відповіді, і після візиту в Лондон говорить про Фрідкіних виключно позитивно, каже, що це бізнесмени, які бажають Ромі світлого майбутнього і готові дуже багато для цього робити.
Ну і, власне, на першій прес-конференції після підписання контракту і після того, як Раньєрі повернувся із Лондона до столиці Італії, він пообіцяв фанатам і журналістам, що Анхеліньо не гратиме у центрі захисту, спробує вибудувати малюнок гри так, що водночас на полі знаходитиметься, перепрошую, і Суле, і Дибала, і не дублюватимуть власні функції, чого не вдавалося попереднім двом наставникам. І переконує, що не зважатиме, точніше, на деталі контракту аргентинця, про що ти розповідаєш, і сказав, що в нього в команді гратиме на футбольному полі той, хто заслуговує на це, і він, в принципі, ні на що не зважатиме, лише на футбольні аспекти. Але от нас, звісно, цікавить позиція центрфорварда, йдеться про Артема Довбика. Чи він знаходиться під загрозою? От до тебе питання, бо от після приходу Раньєрі, до прикладу, видання Forza Roma проводить аналогії із Джеймі Варді, з якого Раньєрі із Лестером зробив просто суперзіркою в одному із сезонів англійської прем'єр-ліги.
Так, насправді такі аналогії напрошуються, тому що як Варді був головною зіркою атаки Лестера, так і Довбик, можна сказати, він уже є головною зіркою атаки Роми, і причому безальтернативною зіркою, тому що конкуренції як такої у нього немає, попри те, що Ельдор Шомуродов уже має досвід роботи з Раньєрі. У минулому сезоні вони співпрацювали в Кальярі, але зрозуміло, що Артем Довбик буде основним нападником. І так, в принципі, було б, якого б тренера Рома не призначила, тому що, повторюсь, альтернативи Артему Довбику немає. І перспективи з цим тренером в українця досить хороші, тому що Раньєрі, в принципі, вміє працювати із центральними нападниками, і в нього в кар'єрі є дуже-дуже багато успішних випадків, коли він це робив, той же згаданий Варді, але ж і не тільки він, тому що у Фіорентині він дуже класно співпрацював із Габріелем Батістутою, і тоді аргентинець встановив свій особистий рекорд результативності в чемпіонаті, забивши 26 голів. Той же легендарний Алекс Дель П'єро, легенда Ювентуса, але єдиний раз, коли він став найкращим бомбардиром серії А, це було у 2008 році, і тоді тренером теж був Клаудіо Раньєрі. І в принципі, багато, дуже багато нападників у нього забивало багато. Цей Клаудіо Лопес у Валенсії, він за сезон забивав 36 голів. Джиммі Флойд Хайсенбайку, він грав в Раньєрі і в Атлетіко, і в Челсі, і забивав 35-29 голів за сезон. Ну і варто згадати, що також Раньєрі тренував і Дієго Міліто, Едіно Джеко, Луку Тоні, Фабіо Квальярелла взагалі при ньому пережив розквіт на пенсії, коли вже його всі списали, а потім він видав в 37 років два поспіль сезони, забиваючи двозначну кількість голів. Ну і щоб уже завершити, то я би згадав Луку Тоні, якого тренував Раньєрі, і який позитивно відгукнувся, до речі, про Артема Довбика. Він назвав українця класним нападником, і що Де Россі теж говорив, що це дуже хороший гравець, і Лука прогнозує, що Артем буде забивати щонайменше 20 голів за сезон.
Ну і окрім цього, Лука Тоні також прокоментував призначення Клаудіо Раньєрі, повернення до керма італійської Роми. І в одному з коментарів La Gazzetta dello Sport сказав наступне, що цей тренер любить Рому і його люблять уболівальники, і після його приходу, повернення, точніше, до клубу, він принесе мир у команду. І стверджує Тоні також, що це могла зробити ще одна людина, це Де Россі, але його стосунки з власниками, ймовірно, вже втрачені, розірвані повністю. І от Лука Тоні, якого ти згадував, не єдиний, хто досить тепло відкликнувся про прихід Раньєрі, також заговорив Лучано Спалетті, теперішній наставник національної збірної Італії, і стверджує також, що в Тригорії він просто як риба в воді, дихає тим самим повітрям і, в принципі, от проживає сам Раньєрі в Тестаччо. А нагадаю, що це от штучний пагорб на південному заході Риму. Він повністю складається з уламків розбитих амфор часів Римської імперії. І там просякнуте все от саме імперським таким духом романістів. І от цікавить, чи всі гравці підтримують призначення Раньєрі, бо знаю, що досить контроверсійний пост зробив Мац Хуммельс, який некомфортно почувається у столиці Італії.
Ой, з Матсом Хуммельсом <laughs> там набагато цікавіше, тому що він цей пост зробив ще ж до призначення РАНЬЄРІ, і він там написав, що моє обличчя в останні 72 години, і це справді був такий бентежний час для фанів Роми, тому що у ЗМІ інформація змінювалась навіть не щодня, а ледь не щогодини. Це той час, коли писали спочатку про Манчіні, потім про Тен Хага, потім про Монтелу, ось нарешті про Раньєрі. І тут справді можна зрозуміти Хуммельса, бо в такій ситуації може поїхати дах трішки, і особливо, коли від таких призначень залежить твоє майбутнє. А так загалом нового тренера сприйняли усі позитивно. До новачків, в принципі, не може бути питань, а от з сенаторами цікавіше. Для них це позитивно, тому що і той же Крістанте, і Манчіні, і Пелегріні, вони вже мають досвід роботи з Раньєрі, коли він другий раз приходив у команду, і там проблем не має бути. Попри те, що вболівальники наполягають на тому, що ці гравці вже повинні відходити на периферію, звільнивши місце іншим футболістам, але Раньєрі планує робити ставку саме от на цих виконавців і спробує трішки реанімувати їхню кар'єру. Ну і той же Хуммельс, він, Раньєрі, маю на увазі, планує використовувати його набагато активніше. Він навіть говорив, що це дуже дивно, що такий футболіст не грає. Він, як він сказав, що я от переглянув фінал Ліги Чемпіонів, передивився матч проти ПСЖ, де Хуммельс забив, і не можу зрозуміти, як цей хлопець може не грати. І додав, що він не дивиться на вік футболіста, а буде ставити в склад виключно тих, хто допоможе йому перемагати.
Ну, нагадаю, що з'явилися чутки в італійській пресі ще до призначення Раньєрі, що двоє футболістів зі стану Роми не задоволені тим, що відбувається у клубі. І йдеться про новачків, які були підписані на правах вільного агента. Це, власне, Мац Хуммельс і також Маріо Ермосо, який до цього представляв мадридський Атлетіко. І їм оцей хаос, який панував у клубі, зовсім не сподобався, вони не зрозуміли, куди потрапили. І також фани Атлетіко напередодні переглядав в Твіттері, тролять і Артема Довбика, і Ермосо, які могли бути в стані матрацників, один залишитися, один перейти із стану каталонської Жирони і пишуть, ну, який ви проект обрали? Суперпроект, нереальний проект, проект «Хаос» називається, яким керують Фрідкіни. Окей, і щодо самих власників клубу, от ти мені перекидав інформацію, що вони начебто бояться приїздити до столиці Риму, сидять в Лондоні або за океаном, встигли інвестувати вже у цей клуб до 90 мільйонів, якщо говорити про євро.
900 тільки.
900, я заговорився, перепрошую, 900 мільйонів, та це замало, бо лише 100 мільйонів витратили на трансфери в міжсезоння. Нагадаю, під Де Россі після чотирьох турів стартового його потім звільнили. Отже, і от Фрідкіни, техаські бізнесмени, бояться приїжджати начебто до Тригорії.
Так, такий матеріал днями вийшов на порталі Giallorossi.net, і автор цього видання розмірковує над поведінкою власників Роми, тому що після того, як вони звільнили Даніела Де Россі, їх у Римі немає. Їх чекали перед звільненням Івана Юріча. Там була навіть історія, коли вони забронювали літак, але фани Роми дізналися про це і готували акцію протесту прямо в аеропорту, і Фрідкіни скасували рейс і так і не прилетіли у столицю Італії. Хоча вкиди в пресі регулярно з'являлися, що от Фрідкіни прилетять сьогодні, Фрідкіни прилетять завтра і чи там післязавтра, а в результаті РАНЬЄРІ літав до них у Лондон, домовлявся про все там, і після цього Фрідкіни полетіли у Х'юстон, де штаб-квартира їхнього бізнесу, і в них справді все дуже складно із взаєминами із вболівальниками Роми, тому вони зараз намагаються уникати прямих контактів і не провокувати тіфозерію Роми. І загалом у них із футбольним бізнесом поки що складається досить складно, тому що ситуацію у Ромі ми вже розібрали і всі її розуміють, але також вони викупили акції Евертона, і фанати Евертона вже теж б'ють на сполох, тому що вони не хочуть собі таке керівництво, яке влаштувало хаос у Ромі, попри те, що Фрідкіни інвестували досить багато грошей, але їм потрібна зрозумілість, бо ми знаємо, в якому становищі перебуває команда Віталія Миколенка. І також Фрідкіни іще мають акції у Франції, там в них є клуб Кан, і ось у ньому все насправді дуже погано, тому що він плететься у нижчих дивізіонах і зараз він стоїть на виліт. Тому сказати, що Фрідкіних футбольний бізнес працює успішно, не можна. А фанам і Евертона, і особливо Роми таке не подобається.
І щодо статистики, повертаючись до персони Клаудіо Раньєрі, основної людини, заради якої ми сьогодні і записуємо черговий випуск на платформі «Футбол24», і з'ясувалося, що в історії клубу він один з найуспішніших тренерів за відсотком перемог, знаходиться, в принципі, на третій позиції. У нього 56% звитяг, і краще лише Руді Гарсія, в якого показник 57, і легенда римського клубу, якщо говорити про тренерів, це Лучано Спалетті, в якого 59. Але не знаю, чи вдасться у цьому сезоні досягти таких результатів до кінця, до його завершення, бо календар в Раньєрі не найкращий. Наступним суперником в дебютному поєдинку під час третього, перепрошую, пришестя буде Наполі, лідер серії А, і відбудеться поєдинок 24 числа. І потім також суперники аналогічно будуть не з простих в італійську Роми, що в внутрішньому чемпіонаті, що також в Єврокубках також не солодко.
Так, в одному із попередніх відео я вже згадував, що не буду заздрити будь-якому тренеру, кого б не призначила Рома, тому що стартувати йому доведеться дуже важко проти максимально сильних команд. І ось тут потрібно, ми побачимо, наскільки Рома впоралася зі своїми психологічними проблемами, тому що за кадровим потенціалом, звичайно, вовки можуть змагатися, якщо не на рівних, то приблизно на цьому рівні із усіма згаданими колективами, але з таким психологічним станом робити це справді складно. Але потрібно відзначити, що вболівальники сподіваються на швидке покращення, і вони вже голосують за це своїм гаманцем. Проти Наполі їх не буде, тому що є заборона на відвідування поєдинку гостьовим фанам, а Джалоросі у цьому турі будуть саме такими. А в Лондоні уже фани Роми розкупили всю квоту з 3000 квитків і будуть шалено підтримувати свою команду. Та що там з Тоттенгемом, як можна говорити вже навіть Аталанту, з якою грати майже через 2 тижні, там майже вже аншлаг на Олімпіко, 50 тисяч квитків розкуплено, хоча до матчу ще досить довго. Ну і щоб завершити цю тему, хотілося б згадати про символізм поєдинку із Наполі, в якому буде дебютувати Раньєрі. Мало того, що це одна із його колишніх команд, так у Клаудіо є ще цікава історія.
Саме на стадіоні Сан-Пауло, який зараз носить ім'я Дієго Марадони, старий новий тренер Роми здобув свою першу, найпершу перемогу у матчі серії А. Це сталося у 1990 році, коли він Кальярі вивів із серії С аж в еліту, і тоді в першому турі програв на власному полі, а в другому турі поїхав до Неаполя і там здобув перемогу. Звісно, фанатам Роми хотілося б повторити цю маленьку історію.
І цю маленьку історію також хочеться згадати щодо цієї історії, перепрошую, заговорився, згадати сезон 9-10 років, коли Раньєрі прийшов до римського клубу, коли Джалоросі перебували в практично аналогічній ситуації, що й зараз. Якщо не помиляюся, 12-та позиція тоді була, так?
Так, насправді позиція була ідентична, там є трішки різниця за очками. Тоді Рома відставала від Інтера на 15 очок, здається, а зараз від Наполі відстає навіть менше на 13 очок. Хоча загальна кількість очок тоді була трішки іншою. Зараз у Роми 13, тоді було 15, так, а від Інтера відставання тоді було 14, а зараз від Наполі 13. І плюс ось тут очний матч буде, якщо Рома перемагає, то відстань скорочується значно.
Окей, і от на завершення, щоб поставити вже не крапку, а кому в цій історії Раньєрі із Ромою, який точно, <laughs> не думаю, що вони ще одного якогось тренера змінять, четвертого протягом сезону, допрацює до кінця серії А 2023-24. От цікава історія із фрескою намалювали йому в Римі, так я розумію, і хто це зробив?
Так, Раньєрі, в принципі, прийняли, як я вже казав, досить позитивно, тому що фани влаштували йому у аеропорту теплий прийом, а потім ось ця фреска, яку намалював відомий вуличний художник Другий, там, де Раньєрі зображений у такому образі імператора, який тримає на руках вовчицю. Я думаю, тут навіть зайве щось коментувати, тому що що символізує таке зображення більш ніж очевидно. Раньєрі справді приймають дуже тепло і всі вболівальники, і всі експерти. Ось ти сьогодні згадував Спалетті, але також і Капелло говорив, що це нарешті правильний вибір від власників Роми, і легенда римського клубу П'єтро Верховод теж підтримав тренерів, а видання «Іль Джорнале» взагалі написало, що Раньєрі – це точка опори, це людина-порятунок, і Рома, яка набрала лише 13 очок у 12 матчах і звільнила спочатку Де Россі, а потім Юріча, знову починає із Раньєрі, і це вже третій раз. Ну і реакція фанів теж в основному позитивна, хоча не обходиться без скепсису. Вони пишуть, що у нас можуть бути всі Раньєрі на світі, але якщо менталітет клубу не зміниться, ми завжди будемо такими при перших же труднощах. Або що на даний момент це дуже доречно, мається на увазі призначення Де Россі, але щоб перетворити ослів на чистокровних коней, знадобиться фокусник.
Ну, будемо сподіватися, що цим фокусником і магом і є Клаудіо Раньєрі, якому приписують тонку психологію. І от він має репутацію класного кризового менеджера, коли може прийти посеред сезону і налагодити це фортепіано чи піаніно, не знаю, можливо, це скрипка італійська Рома. Ну, а ми вже зустрінемося з тобою, Вадиме, після поєдинку чергового в рамках серії А, який відбудеться, знову ж таки, нагадаю, 24 числа. Вивіска цього матчу – центральний поєдинок туру, коли Наполі прийматиме італійську Рому. Непростий тест для Клаудіо Раньєрі і для Артема Довбика. Дякую тобі, Вадим. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Підписуйтеся, кину, до речі, посилання на цей ТГ цікавий, до речі, рекомендую, під ось цим відео. Також з вами був Юрій Гаврищак і побачимося на платформі Футбол24. Ставимо лайки, ставимо запитання.